Рятувальники попереджають про небезпеку на льоду. Трагічні випадки на тонкій кризі трапляються щороку, а їх причиною є нехтування елементарними правилами безпеки. Не тільки діти, а й дорослі не можуть встояти перед спокусою крижаною стихією і, поєднуючи її з прихильністю до рибальства, часто стають заручниками водойми із власної необережності. Працівники МНС та Закарпатдержохорони провели рейд по водоймах Хустського адміністративного району під час проведення рибальства на льоду з метою попередження рибалок про чуйність крижаного покрову при потеплінні.
На порозі нашого з вами життя весна, а з нею довгоочікуване потепління. Показники термометра вдень впевнено тримаються плюсових відміток. Під сонячними променями тане сніг. Крига на водоймах після довготривалих морозів на перший погляд ще здається міцною. У рибалок, які захоплюються підлідним виловом риби, не зникла поки і спокуса посидіти з вудкою біля лунки. Тим більше, що температура повітря досить комфортна для перебування на свіжому повітрі. Але треба пам'ятати, що на товщині і на міцності льоду також позначається плюсова температура. Він стає слабким і крихким. Без шуму і тріску він може раптово провалитися під ногами. Тож водойми нас ваблять у будь-яку пору року. Вони є як найяскравішим благом, так і найважливішою небезпекою. Взимку це загроза потрапити у крижану воду при перебуванні на льоду. Але бажання дітей покататися та погратися, так як і у дорослих порибалити, не зменшується. Головне дотримуватися елементарних правил безпеки. Уже не раз рятувальники звертались до людей з численними попередженнями про загрозу, яку приховує у собі лід. Вони сумісно із працівниками Закарпатдержрибоохорони проводять спеціальні рейди по місцевих водоймах і попереджають прихильників криги про можливу небезпеку.
Захід проведено з метою запобігання нещасного випадку на льду під час таяння і під час льодоходу весняного. Значить, попередження про небезпеку перебування на водоймах, зокрема на річці Тисі і взагалі на водоймах району і Закарпатської області. А також проведення роботи по попередженню або по незаконному вилову якихось заборонених або червонокнижних видів риб.
До речі, такі сумісні рейди працівники МНС та Закарпатдержохорони проводять два рази на місяць. Прямісінько на місцях вони дають повний інструктаж поводження на льоду. І усе це задля збереження здоров'я чи навіть життя.
У мене велике прохання до всіх любителів рибальства на льоду без зайвої потреби не виходити на лід. Значить, якщо вже дуже так необхідно половити цю рибу, та вибирати такі місця, де лід міцний. Хоча зараз іде відлига, лід тоншає, значить, втрачає свої властивості. Значить, якщо лід вкритий снігом, він знизу обов'язково буде тонкий. Тому зараз я би не радив ні ловити рибу, ні виходити без зайвої потреби на лід.
Значить, батькам ні в коєму випадку не відпускати дітей гуляти в місцях, де є відкриті водойми. Тому що дитина все одно їй цікаво, вона полізе на лед, може провалитися, там може статися непоправне. В нашому районі, слава Богу, ще таких випадків не ставалося, але ми для того і працюємо, щоб попередити.
Щомиті бути пильними – ось основне правило при перебуванні на крижаному покрові водойми. Але якщо все-таки нещасний випадок стався, то...
В такому випадку треба не панікувати, розставити широко руки, розвернутися в сторону, з якої прийшов, і пробувати вилізти набік, не ламати лід руками, а широко розставленими руками пробуватися викарабкатися набік і зразу різким поворотом відвернутися в ту же сторону, звідки прийшов. Значить, і потім повзком повзти звідки, ну, з направлення руху. Значить, якщо інша людина побачила, як друга людина провалилася під лід, ні в коєму випадку не наближатися до тої людини стоячи. Значить, тільки повзком, широко розставлячи ноги і руки. Застосовувати, якщо по можливості є рядом довгі гілки, дошки, фанери, любі підручні засоби, які можуть збільшити вашу площу на льоду. Значить, не наближатися до людини більше 3-4 метрів. Використати будь-який засіб: гілку, мотузку, ремінь, кинути людині і так пробувати її витягнути.
Отож пам'ятайте, відправлятися на водойми поодинці небезпечно, скупчуватись та згуртовуватись на льоді теж не варто. Лід у будь-яку мить може підвести нас. Будьте уважними, ваше життя у ваших руках.